Помер чоловік. Йому кажуть: "Ну, ти таки поганого не робив, але й доброго не робив. Тому сам обирай. Будеш в раю чи в аду". Ну, пішов чоловік, подивився на рай, каже: "О, ні, це так скучно тут, я в ад хочу". Йому кажуть: "Ну, щоб в ад потрапити, треба ж було ж нагрішити. От, а ти не грішив". Ну, кажуть, ладно, відправимо тебе на землю, от нагрішиш і потрапиш до аду. Ну, чоловіка відправили на землю, він грішив, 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 в останній день зґвалтував бабушку. От. Ну, все, помер. От, і знову кажуть: "Ні, ти в рай потрапиш". Він каже: "Чому? Я ж стільки нагрішив". "Да, нагрішив багато, але бабуся тебе відмолила".